Михайло Наливайко є одним із ветеранів та учасником громадської організації «Ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває». Чоловік став на захист України ще у 2022 році. Воював на Запорізькому напрямку. Після поранення та довгої реабілітації взявся за розвиток власної справи.
На рахунок бізнесу, ну, після виписки із ребцентру я дізнався інформацію, що можна отримати грант на власну справу. Я на той час знайшов приміщення, домовився за нього і зробив бізнес-план, подався. Якби коли вже мені підтвердили його і підтвердили те, що, так би мовити, я виграв бізнес-план, ой, грант, почав роботу над кав'ярнею.
Для того, аби кожен із ветеранів знав, що після війни життя триває, і було започатковано проєкт «Бізнес для ветеранів». Його мета – співпраця бізнесу та ветеранської організації задля соціальної та фізичної реабілітації ветеранів війни.
Це перше коло, в якому ми почуваємо себе комфортно, щоб потім почувати себе комфортніше в суспільстві. Чому спорт? Тому що це показує, коли ти після поранень лежиш на лікарняному ліжку і взагалі нічого не можеш, і тобі здається, що життя закінчилося. А далі ти починаєш потрошки щось робити, щось змагатися і бачити, що в тебе все ще є сила, ти можеш жити повноцінно, не зважаючи на те, як ти пересуваєшся взагалі, чи бачиш ти, чи чуєш ти, але ти можеш бути сильним і показувати приклад своїй сім'ї.
Разом з тим, зараз у Рівному активно працюють над тим, аби в місті з'явилося ще більше реабілітаційних та інклюзивних локацій, зазначає начальник управління у справах молоді та спорту Рівного Олександр Гребенюк.
І коли хлопці поверталися з останніх змагань, у них виникли пару питань, і зразу ж у них виникла ідея сьогоднішнього заходу, що ми маємо, скажімо так, більшій частині нашого бізнесу донести, що є команда, є потреби, і було б добре, якби хтось долучився до їх закриття. Майданчик, <laughs> мабуть, вже знаєте, він у нас поки що єдиний. На наступний рік у нас є в планах зробити 4 інклюзивних майданчики в різних частинах міста.
У міській раді зазначили, що такі зустрічі із ветеранами та різними управліннями структур у рамках проєкту планують організовувати і надалі. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.